Я тільки вийшла з свого потягу. Скажи мені, будь ласка, де ви чекаєте?
Да, я вибачаюся, ми зараз ідемо. Ми біля вокзалу.
Ми так далеко не відпускали дитину і надовго. Як вона їхала, то вона була недалеко від хати.
Надіємося, що все буде добре, але ну, кожен з батьків хвилюється, звичайно, за свою дитину.
Это уникальное комьюнити людей, которое находится здесь. Цените его, живите этим моментом. Я очень люблю фразу «carpe diem», потому что самое главное — это тот момент, в котором мы находимся.
Саша!
Доброго ранку.
Настоящий. Та ні, він вийшов.
Доброго ранку, просинайтеся, Соня. Що ти ще досі з одним носком?
Так у нас будильник не сработал.
Напевно, я вірю в дружбу між усіма, тому що мене трохи бісить той факт, що люди говорять, що дружба між жінками не існує. І дружба між е, чоловіками і жінками теж не існує. І тоді постає цілком логічне питання: а з ким тоді мені дружити?
Ты в порядке, дружище? Не получаете ответа. Подходите со стороны головы. Пробуем пульс.
У мене дуже багато різних планів на наступний рік. Справа в тому, що я а, фіналіст програми обміну Flex, е, тобто Future Leaders Exchange Program, або програма обміну майбутніх лідерів. Через декілька тижнів я поїду в Штати на рік. Говорити зараз, чи збираюся там жити, чи збираюся вести там сім'ю, дітей, побудувати бізнес, там ще щось, якісь такі величезні грандіозні плани в мене немає. Моя душа прагне подорожувати саме світом, тому що е, життя коротке і хочеться за це життя побачити багато різних речей, не сидіти на одному місці в якійсь одній країні.
Стой, стой. Ага. Захар, твой второй мяч, второй. Ты его должен скидывать на подачу. Я прыгаю и бью. Понял? Хорош. Самое главное в волейболе — это команда. Без команды невозможно ничто выиграть. Если ты будешь играть в соло, ты проиграешь. Но я директор своей компании. У меня есть пиар-менеджер и две швеи. Сложно договариваться с с другими людьми, и сложно так делать, чтобы твоему клиенту понравилось твой продукт. Перед тем, как выпустить э, свою футболку, у меня было около одиннадцати поставщиков. И у всех них были плохие ткани, неподходящие для меня. Меня обманывали три дизайнера, которым ты скидываешь предоплату просто, они не делают чё- того, чего должны. Зачем мне деньги? <laughs> У меня такая мечта с детства. Я хочу повести своего папу в автосалон и сказать: выбирай.
Чтобы он выбрал машину любую, я смог ее сам ему купить. Это моя мечта.
Так, допоможи мені, будь ласка, розгорнути. А отут є дуже цікаве завдання – написати лист людині, якою ти захоплюєшся. Я дуже хочу написати Опрі Вінфрі, це американська телеведуча, дуже відома. Вона мене надихає як людина. Не знаю, може станеться диво, і вона відповість на мій лист.
М, Взагалі з усіх цих завдань, якщо так дивитися, є дуже багато таких, які вип- виповнені нібито наполовину, серйозно.
Знаєш, що я пропоную? Замалювати половину завдання, ніби ти навчилася грати на гітарі, але тільки наполовину.
Карина, четырнадцать, Харьков. Каким бы вы были без спорта?
Я решил стать спортсменом для того, чтобы ездить и увидеть мир. Любое путешествие дает тебе столько знаний, как ни один университет этого мира. Бокс мне не нравился изначально. Вообще не нравился. Вот Эммануэл Стюарт мне помог влюбиться в бокс. Когда мне было двадцать семь лет, после того, как я проиграл. На грани было решение или продолжать дальше, или просто-напросто закончить спорт. Вот тогда пришла любовь к спорту. После поражения.
Ви ведете курси з челендж-менеджменту, а зараз ми б хотіли викликати на челендж вас. Для цього вам необхідно підійти в тінь до столу і лягти на нього. А дівчата, будь ласка, піднімаються і так само підходимо туди ж. Зараз я поясню, що потрібно робити.
Ближче сюди, щоб повністю голова.
Добре, тепер постарайтеся повністю напружити тіло, а дівчата готуйте, готуйтеся.
Раз, два.
Раз,
Вот когда боксер хочет ударить рукой, и когда у него пальцы растопырены, ну что получится? Ничего не получится. Но каждый палец — это представитель команды. Когда мы все пальцы вместе сжимаем, получается кулак. Вот кулаком можно уже пробить много стен. Это как в этом случае, как вы, как команда. Один слаб, а когда все вместе, это, конечно, сила. Но это практический пример, я просто был удивлен. Молодцы, молодцы.
Ой, Настя, я тебе коли перший раз побачила, я взагалі була в такому захопленні, тому що коли ти сказала, що ти пов'язана з сферою ай ті, я зрозуміла, що все, мені треба поспілкуватися з цією людиною. Я не знала, що ти будеш моїм ментором, ми представлялися раніше, але я справді, я, я тебе <laughs> якось виділила, тому що я зрозуміла, що ми з тобою співпадемося, що ми з тобою однодумці, незважаючи на таку, ну, трошки є різниця у віці. І я надіюся, що я тебе <laughs> як учасник твоєї команди не розчарувала, тому що ти, як, як сказати, ти мої очікування перевищила.
Просто я згадую себе в п'ятнадцять років, і я розумію, що ви настільки круті, що у вас стільки досвіду, що я Я боялася дуже, що я не зможу вам чогось допомогти або чогось такого дати, бо я порівнювала себе з вами в своєму віці і розуміла, що ви набагато крутіше, ніж я була. Ви мене зарядили своїми емоціями, своїми думками і взагалі якимось своїми якимось діями, які вже ви вже створили, які ви вже зробили.
Я неймовірно була вдячна знову ж таки познайомитися з вами всіма. Я зустріла дуже багато людей, які мені є близькими по духу, близькими по філософії і баченню цього життя. І я впевнена, що я буду з вами спілкуватися після приїзду в Київ. Я впевнена, що кожен з нас вже є успішним або є на шляху до успіху, раз ми вже тут, і що ми ще не один раз почуємо про один одного.
Long time ago, you used to ride your skate. You used to play guitar, to ride a sky, to crush and burn the world. But hey, look at yourself! Disgusting bloody pop! You sold your heart and soul, you wasted chance to live the life you wanted.